Just take the fucking chip decks.
Every corporal cop in this city's gonna be blasting down these doors after what you and your psycho friend did. We didn't need all this cocksucking attention, damn it. Help me out, Bug! Bug!
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Всім привіт, друзі! Сьогодні поглянемо на фігуру Ві по грі Cyberpunk 2077 від Figma. Ця фігура мені дісталась не новою, тому повного пакування в мене немає, а саме коробки, але в мене є повна комплектація. Тому давайте поглянемо на нього, чи вартий він нашої уваги, чи варто його купляти. Погнали! І так, що по деталізації? Тут, як на мене, все виконано дуже класно, дуже прикольно зроблена куртка. Також намальовані всі візерунки, всі нашивочки, які мають бути на ньому, які були у грі. Традиційно, в принципі, як в більшості нових фігур, мені подобається, що зроблені ось тут біля рук ось такі каптури, які закривають голі місця. Якщо ви рухаєте руки в різні сторони. Це було в деяких попередніх фігурах по Death Stranding. І ось, якби це третя, напевно, фігура, в якій є ось такі каптури, і це дуже прикольно. Тут також присутній у ньому нюанс, такий, який був у Сема по Death Stranding, і такий самий нюанс був, в принципі, у Примари Цусіми. Це зернисте трошечки лице, якщо придивлятись близько. Якщо, в принципі, дивитись на такій відстані, от як зараз ви бачите на відео, то, в принципі, все круто.
Тому по деталізації все дуже класно. Пройдемось по рухомості. Так, голова добре піднімається вгору, крутиться добре, рухається шия, що дуже прикольно, як на мене. Так, це приклеєно. Руки рухаються чудово. Згин нормальний. Кісті теж рухаються класно. Так, пояс. Ось тут ми бачимо посередині з'єднання крутиться в грудній клітині. Знизу, ну, вроді би трошки, але не дуже, тому що кофта залазить на штани, тому знизу крутиться не дуже. Ноги. От, в принципі, все добре. Коліна згинаються добре, ступня крутиться ось тут зверху, нога. Ступня, в принципі, вправо-вліво не крутиться, ну це якби і не мало би бути. І ось тут згин. Ну, тобто по рухомості все дуже класно, в принципі, як у всіх Figma фігур. Ну і тут стандартно, якби для кріплення, для підставки. Тобто з рухомістю все добре. Комплектація. Він іде з підставочкою від Figma, ось такою. В принципі, вона йде у більшості фігур Figma. Дуже зручна, як на мене. Потім іде ось така підставочка з руками. Теж дуже зручно так зберігати їх, вони реально не губляться. Дуже класна штука. Потім іде два протеза. Ось такий протез з пушкою. І ось такий протез з мечем. Потім у нас іде пістолет. Ось такий. Дуже прикольно промальовано все. Мені подобається. І автомат.
Ну що ж, як ви вже встигли побачити, фігурка реально дуже крута. Моя оцінка однозначно 10 з 10. Прикопатись реально немає до чого. Єдиний мінус – це лице, але схоже, що це вже якби і не такий вже і мінус, і це буде, напевно, вже на всіх фігурах від Figma. Тому, якщо сильно не придивлятись, то, звичайно, цього не видно. Однозначно офігенна фігура, однозначно її рекомендую. Вона ще продається. Ціна, ну, відносно така, скажімо так, по-моєму, десь 110-115 доларів вона коштує нова під замовлення. Тому, поки ще її випускають, однозначно рекомендую її купувати. Друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобався даний огляд, підписуйтесь на мій канал. Гарного всім дня та до зустрічі!